Усім привіт! Ви на ютуб-каналі Fanday, я Еля Іванюкович, і сьогодні пропоную вам свіженьке інтерв'ю і віртуальну подорож за океан, де віднедавна підкорює ем ел ес Сергій Кривцов. Та спершу попрошу вас підписатись, поставити лайк цьому відео і, звісно, не забувайте про коментарі. Сергій, привіт! Рада бачити. Ну що, розказуй, джетлаг пройшов, вже адаптувався у США.
Привіт, навзаєм, радий бачити. Е, ну, перший тиждень було важкувато, я лягав спати як старий дід, там о сьомій, о восьмій, я прокидався, е, ще темно було на вулиці, але тиждень, може півтори, півтора, і я вже адаптувався повністю і до жари вже звик.
Як щодо комунікації, так би мовити, з навколишнім світом Майамі, як часто в тебе таке відбувається?
Ну, не можу сказати, що я кожен день виходжу там, е, розмовляю з сусідами і там з якимись людьми, але це періодично буває, тому що мені там треба було в банк з'їздити, потім відкрити канадську візу, потім е, орендувати це житло. Тут хочеш не хочеш, тобі треба спілкуватися з американцями на англійській. Дуже добре, що в мене хоч якийсь базовий рівень був, і я зараз його е, покращую з кожним днем, можна так сказати.
Ті люди, з якими спілкувався, можливо, знаєш, фанати ем ел ес, впізнавали вже, було таке?
Ні, ми коли розмовляли з Філом Невілом ще в грудні, він розказував за клуб, за те, що як вони дивляться на те, що я буду в них грати. І він сказав таку річ, що тут, в Майамі, я розумію, що в Україні, в Англії ти дуже впізнавана людина, що після гри там або в ресторані, або десь на вулиці тобі, до тебе можуть підійти, там попросити фото, автограф або дещо. В Майамі такого нема, ти зіграв гру і все, після гри, як ти вийшов зі стадіону, то ти вже тільки папа. Він так сказав. Да, і тут такого нема, щоб е, навіть якщо я розумію, коли мене впізнали, вони навіть не підходять, не, не турбують, тому що це моє особисте життя.
Давай тепер до футбольного побуту, який він у тебе в Майамі і, можливо, чимось відрізняється від, наприклад, Шахтаря.
Ну, тут зовсім все відрізняється, і чемпіонат, і команди. Тут є бюджети однакові у всіх команд, а там далі як менеджмент клубу цим бюджетом скористається. І я думаю, що це такий більш конкурентноспособний чемпіонат, тому що всі плюс-мінус в однакових умовах. Але тут чемпіонат такий більше на, для глядачів. Цікавіше дивитися ем ел ес, тому що тут, ну, нема такого оборонного стилю ні у кого. Всі атакують, всі е, хочуть забити гол, хочуть е, виграти цю гру.
Угу.
Для мене поки це новинка, тому що я не звик так грати, але треба підлаштовуватися.
Розкажи, що нового а, у твоєму футбольному розпорядку з'явилось.
Ну, тут більше фітнесу, більше вправ в тренажерному залі, тому що ми кожен день працюємо до тренування на полі, і потім вже сьогодні у нас було до тренування на полі фітнес, потім у нас час сорок п'ять було тренування на полі інтенсивне, і потім ще вправи в тренажерному залі, там десь хвилин тридцять-сорок. Ну, фізично, я не знаю, може поки мені важче, чим було в Шахтарі, але е, тут так бігати треба трохи більше. Дуже гарний колектив, що тренерський штаб над цим дуже багато працює. Я це зрозумів, коли тільки перейшов, і у нас там за перший тиждень було е, дві, два, дві вечері командні. Одна з них була тільки хлопцями з команди, без тренерського штабу, без е, стафа медичного. Другий раз ми вже командою збиралися з тренерським штабом, і потім ще один раз нас збирав у себе вдома співвласник клубу. Він живе тут в Майамі. Як і в футбольних командах, там є свої хлопці, які більше там підшучують, є які е, не дуже там балакливі, балакливі, балакучі.
Балакуче.
Да, да, е, але, ну, кожного дня, мабуть, без жартів, ну, футбольний клуб би не існував. І гарний клуб.
Зараз вперше за інтерв'ю побачила твою усмішку. <laughs> Такий серйозний.
<laughs>
А розкажи, як, можливо, була посвята якась в команді в тебе?
Так, це було, мабуть, на третій мій день в команді. Після вечері тренерський штаб відійшов, там стаф відійшов, залишилась команда, але ми сидимо не за одним столом, а за там п'ять-чотири цих столиків, там по п'ять чоловік. І сказали, що ті, хто новачки команди, треба там якусь пісню заспівати.
Твоя тема.
Да, ну я, я не був готовий, але потім е, вирішив зробити такий як перформанс. Було дуже так гарно, не, не як е, були в мене, був у мене досвід, коли там такий іспанський стид ти відчуваєш, да, коли інша людина співає щось або намагається співати, да, то краще без таких вечорів. А в той вечір було так дійсно і весело, і прикольно.
Ти не сказав, що ти заспівав і, власне, як оцінили твої вокальні дані?
Е, співав я «Червону калину», да, я попросив хлопців, щоб вони стучали по столу і таким чином дали мені біт, і сказав, що коли я підійму руку, ви повинні викрикнути «Гей-гей».
<laughs>
Ну і такий у нас е, вийшов, можна сказати, дует з командою, я і команда.
Мабуть, найпопулярніше запитання після твого переїзду в Майамі.
Дай вгадаю, дай вгадаю, Бекхема бачив? <laughs>
Так, ти вгадав, Бекхема бачив?
Да, я бачив його, він е, два рази приїжджав на базу. Е, ще дуже багато людей е, попросили в мене ігрову футболку, щоб е, обов'язково був е, автограф Девіда. А ще одна людина просила, щоб і Девіда, і Вікторії. Прям не попросила, а мені сказала, щоб і Девіда, і Вікторію.
Ага.
Я кажу, ти думаєш, що я тут їх кожен день бачу, особливо, особливо Вікторію. Але люди думають, що вони тут десь в мене тут на задньому дворі загорають, можу так підійти, ну, блін, просити автограф.
Фото з Бекхемом зробив?
Ні, не зробив, тому що він приїздив, з, коли у нас було тренування, а потім вже коли після фітнесу ми передяг... купаємось, перевдягаємось, вже я його два рази не бачив. А на тренуваннях я без телефону. Я з ним, з ним розмовляв, я подякував йому за те, що він підтримав Україну, за те, що він тоді в перші дні війни посвятив свій інстаграм жінці з Харкова, якщо я не помиляюсь.
Так, так, лікарці.
А, да, я за це йому подякував, він сказав, що так, ми, ми повинні, повинні це робити, ми повинні це показувати і підтримувати.
Розкажи, як відбулась ваша зустріч? Вона була на тренуванні, як ви сконтактували?
Після тренування у нас е, були вправи в фітнесі, я робив там, е, не, не пам'ятаю навіть, що я робив, так почув нас на собі так взгляд е, за спини, ну, і просто, просто роз, повернувся, а там стояв Девід, і він чекав, коли я закінчу, щоб поздороватися, тому що це була наша перша зустріч, так, е, знайомство, можна так сказати. Ну, і ось так ми перекинулися там пару фраз.
і познайомились.
А коли він з'явився поруч з командою, як команда реагує на його, на його присутність?
Ніяк, зовсім ніяк. Я думаю, що ну, всі розуміють, що це співвласник клубу та дуже відкрита людина, тут нема такого, що там Бекхем приїхав, треба там всі паси точні віддавати. Він теж був футболістом, він е, знає це, як це грати у футбол. І футбольний процес він не влазить, і він же на іншій ступені цього, там, цієї системи, системи там клубу футбольного, він вже там десь в кабінетах, я думаю, вирішує. Вже давно був е, підписником Бекхема, і він, буває, там викладає якісь пости з Інтером Маямі.
Угу.
Я просто переходив і дивився там на клуб, думаю, мені дуже подобалася рожева форма. Я думаю, якось так незвично. І так дивився на інфраструктуру клубу, але там гадки не мав, що колись я там буду грати і буду жити тут, в Америці.
Тепер про Філа Невілла. Розкажи, як з ним відбувається спілкування, взагалі, як часто спілкуєтесь?
Ну, Філ дуже відкрита людина, він, ну, нема в нього таких е, звичок, як у тренерів, е, які, яким вже там сімдесят шістдесят п'ять плюс років, які дуже...
Ти кого це зараз маєш на увазі?
Та ні, нікого. Це просто нове, нова школа тренерів, які завжди з командою. Навіть е, я можу сказати, що він е, живе тренуванням, потім, коли у нас фітнес, він теж приходить, робить якісь справи, завжди питає, як справи, що нового за сім'ю. Питав мене майже кожен день.
Переходимо до твоєї гри за Інтер. Перший матч на дебют мрії, феєричний гол забиваєш одразу, найкраща оцінка. Згадай той день, які було очікування, які емоції після.
Була якась впевненість, що ми переможемо, але не думав за те, що я там заб'ю гол і там стану кращим гравцем матчу. За це я ніколи не думаю. Так, може, там прокручую в голові, коли якісь стандарти, як там в цій ситуації зіграти, в іншій. Але ну, тут таке, для захисника то більше велика вдача опинитися там в правильному місці, в правильний час. Ну, так співпало, може, десь е, там я на цього, на це заслужив там свою працю, але це дійсно такий дебют мрії.
Але ти при цьому дуже спокійно про це все так розповідаєш. Після гри телефон був червоний.
Е, да, дуже багато писали, але я був здивований, коли підписали вже офіційно контракт. От тоді дійсно був телефон червоний. Я не знаю, навіть коли ми Євро виграли, або там з юніорами, або там з Шахтарем щось виграли, чемпіонат або кубок, мені так не писали. А коли прийшов в Майамі, то була така купа повідомлень, що я, мабуть, там за тиждень тільки трохи вирулив.
Власне, зараз би твої голи дуже допомогли команді. У Інтера нині невдала серія, чотири матчі без перемог. Що сталося?
Е, дуже багато у нас випало людей, така кадрова проблема, але сподіваюся, що там тиждень-два і повернуться люди. У нас десь, може, нас надломило це, але ну, я не можу сказати, що ми, що ми ці чотири гри грали погано, там програли по грі. Так, і якщо дивитися статистику, і нам скидають на, на наші акаунти гру, я кожну гру дивлюся, і ми реально граємо добре, і статистика володіння, володіння м'ячем, але е, немає якоїсь остроти, немає ось е, кінцівки наших атак, щоб просто забити гол. А пропускаємо, ну, такий же, мабуть, біч, як і в Шахтарі був, це стандарти. Після третього я прийшов додому, ми е, після гри я приїхав, я просто до, до ранку сидів, і просто в мене все було вимкнено, ні, ні телевізор, ні світло в залі. Я просто сидів і думав, у мене ну, така пустота була.
А що в футбольному плані поки найважче вдається?
І буває, що я там крикнув на, не на англійській мові, і потім думаю, а хто мене зрозуміє?
<laughs> Ну, так.
<laughs>
Потроху їх вчи українській, щоб вони розуміли.
Так.
А
Вони питають, вони питали мене вже там якісь українські словечки, якісь українські там. Є, є хлопці, да, так що потрохи будемо українську культуру вносити.
перш за все, які, яким словам їх навчив?
Ну, питалися і за негарні слова, да.
Ну, <laughs> це перш за все, мабуть.
Всім цікаво, да. Потім, ну, у нас після е, тренування дають е, ізотоніки, там якісь відновлюючі коктейлі, там протеїни, так, і ми стояли і там з команди гравець сказав, як по-вашому буде cheers? Я кажу, будьмо, він, давай будьмо. Ми будьмо, ходили, будьмо з усіма. Робили.
Круто, вже навчив, молодець. Бускетс, Джеко, Анхель Ді Марія, Месі. Що цих гравців поєднує, пов'язує з Інтер Маямі?
Е, с-, я думаю, що чутки в команді жартують над тим, що де Месі буде сидіти в роз-, роздягальні, що буде казати, да, якщо так, якщо так, да.
Ще залишились питання про збірну України. Як зараз були матчі у березні, наступні в червні, плануєш повертатись?
Ну, я свої буци на... не вішав на стіну, не забивав на них цвях, але, ну, я розумію, що я зі свого боку роблю все, я граю, віддаюсь по повній, і надалі вже від майбутнього тренера, мабуть, то я не знаю, хто ним буде, але якщо я попаду в цей список, то буду дуже радий, тому що я ще хочу представляти Україну на міжнародній арені. І
Чи немає побоювань, що тренерам буде важкувато відстежити твою форму та е, виступи в М Л С?
ну, не знаю, ну, я визивався і при Андрії Миколайовичі, коли я визивався вперше, я не дуже багато грав у «Шахтарі». Можна сказати, я мало грав. Та при Петракові теж він визивав мене там після травми, але, ну, я не вважаю, що я там десь провалив гру або там ми програли там якусь гру чисто за мене. Зараз я тут граю всі ігри, тут чемпіонат конкурентоспособний. Не знаю, я ж, я ж кажу, я, я просто від себе роблю все, що можу, а далі вже це рішення тренерського штабу. Вірно. Хто б він не був.
Можемо не зачепити тему українських реалій. Ми з тобою обоє з Запоріжжя. На жаль, зараз це прифронтове місто, його постійно обстрілюють. Твої батьки там знаходяться?
Так, мої батьки, бабуся, сестра з чоловіком, з сином, всі там живуть. Хлопці вже, мабуть, зрозуміли тут, коли я постійно сиджу в телефоні, тому що е, таймзон цей, ну, дуже складний, тому що я, буває, тут лягаю спати, а в Україні тривога. А зранку я вже прокидаюся, там, там десь бахнуло, там десь били, і я завжди там на базу приїжджаю, тут ранкове тренування, і майже там весь цей до, до тренування час я читаю новини. А після тренування от дзвоню додому по фейстайму і спілкуємося з батьками. Момент на старті війни, коли ми зрозуміли, що так просто сидіти, ну, нічого не робити, якось не, не те якось. Як кажуть, кошки скребуть, і хочеш бути для своєї країни якусь допомогу. І тоді вирішили зробити цей фонд, щоб допомогти армії там або кому треба, хто просить. А так це не закінчилося кожного тижня. Там може бути такі тижні, що ти кожного дня там на щось перекидаєш гроші, щось комусь допомагаєш. Це. Ну, я думаю, то так у кожного, у кожного зараз. Тому що не забувати, я розумію, що я далеко від цієї війни, але мої думки всі з Україною, я там ні на йоту не, не став там забувати за те, що може вони ці відчуття якось притупляються, тому що це вже більш більш широко вже йде, але все одно допомагати треба і вірити, що якомога швидше це ще все закінчиться нашою перемогою.
Це правда. Вболіваємо за нашу країну, вболіваємо за тебе. Я бажаю тобі повернутися в збірну, аби налагодились виступи у Інтера. Дякую тобі за інтерв'ю. Це закінчуємо телеміст Україна-Америка. Па-па!
Да. Bye-bye.